У Кременчуці готують справжнє диво. І не лише для окремих родин, а для всього покоління маленьких кременчужан. Уявіть собі, п'ять потужних місцевих виробників солодощів об'єднуються навколо однієї спільної мети – подарувати дітям радість, увагу та відчуття турботи. А кременчужанам і уявляти не треба. І це масштабний проєкт, що охопить понад двадцять тисяч дітей нашої громади.
Ми вже попередньо відібрали і хочемо від вас почути ваше бачення, ваші рекомендації щодо того, що ми туди можемо ще додати. У нас представлені тут будуть Лукас, Логін, Салекс – це вже бренд міжнародний став, як і Лукас Кременчука, і буде представлений Світейл, і буде представлений Рошен. Ми хочемо сформувати такий гарний подарунковий набір, який включатиме продукцію всіх виробників, будуть всі представлені. Ми не прив'язуємося до Святого Миколая, ми прив'язуємося до Нового року.
Перший етап – це зустріч з виробниками, спільне обговорення асортименту та ретельний добір солодощів, які увійдуть до пакунку. Саме тут народилась концепція – від смаку кожної цукерки до унікального дизайну коробки, що стане завершальним штрихом святкового подарунка.
Орієнтовна коробка пропонується. Ну, це е, вона поки так, а зараз дизайнер розробляє, намагається розробити, так скажемо, дизайн.
У межах ініціативи кожен хлопчик і кожна дівчинка до вісімнадцяти років, які здобувають освіту у кременчуцьких навчальних закладах, отримує святковий пакунок зі смачними ласощами. І головне, усі солодощі виготовлені саме кременчуцькими підприємствами, які добре знають, якими мають бути правильні цукерки – якісні, свіжі і справжні.
Это очень важное э, мероприятие, это идея прекрасная обеспечить и подарить подарки нашим детям, кременчужанам. Это не только радость для детей, это и объединяет производителей, все- всех производителей Кременчуга, э, которые делают э, прекрасную продукцию, которую будет радовать наших детей.
Ця справа дуже важлива для дітей і для міста, тому що вона об'єднує усіх підприємців цього міста, і це дуже крутий проєкт, який всі під Новий рік побачать.
Таке рішення – це не просто про подарунки, це про підтримку місцевого бізнесу, про об'єднання громади навколо спільних цінностей, про віру в те, що навіть у непростий час можна робити великі, добрі справи.
Мэр и его команда придумали такую интересную идею и собрали нас всех как производителей. Э, Сложили мы, придумали вот ассортимент того продукта. И э, это такая глубина, это правильно Достойно, умно и э, многим деткам, родителям, бабушкам, дедушкам, когда они откроют наш подарок общий, они получат большую эмоцию приятную.
Ми дуже раді, що місто і керівництво міста прийняло таке рішення зробити такий чудовий, как би, проект для дітей, для дітей міста Кременчука, району, для дітей-переселенців. Ми знаємо, як діти е, приймають ці сюрпризи. А ми, як виробники, всі разом дуже раді е, участвувати в цьому проєкті, как би, да, тому що ми знаємо всі свою продукцію, яка вона якісна, як її люблять.
Кременчук вкотре доводить: сила громади в єдності, а найкраще інвестування у дитячі усмішки. Уже зовсім скоро тисячі маленьких кременчужан відкриватимуть свої солодкі пакунки, а разом із ними – частинку тепла від міста. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.